Серйозна. Із тих швидких, що збирають по Закарпаттю, саме серйозна трава. Це таке.
Що баба казала?
Ой, казав, ти дуже не пили, бо ти буде, тебе буде нюхати, нюхати, а не мене.
Е,
<laughs> Ти не такий зорвав.
а я знав, але похоже.
Привіт, сестро! Як ся маєте, як що стало? <laughs> Ну, ти чого не вспомниш про мене? Е, чуєш, е, ти як знахарка, консультацію треба. Як ся кличе та трава? Помниш, там на горбі по пути ми знали збирати така фіолетові квіти маленькі, з корнем треба витягати. А, центурія. Золототисячник як? Ну, ага, по літературі, а по нашому центурія, ну. Ай-яй-яй-яй-яй, такі маленькі потім. Ну, одразу десь з кущами ворота. Ну, що ти мене казав, що... Ага? Ну, та ні, є, я, ти саме ну, кущах то я так хотів. Я одразу сказав, що дуже лікарственно на všetko.
На перегонки давай.
Я такі ремонт, я тут травички собі вирвали, та й все, та й. Я просто... Ну, так, і зараз так станемо та у, пориваємо. Вожуся. <laughs> А ви як се маєте? Ну, що робиш? Низька з роботи. А що це робити? А, та йой, поняв, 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 то не такої, не держава там. Ну. На субітку не йдете? <laughs> Ясно. Це ж забава, що от. Добре, добре, бабуська.
Десь дорогу ломили, ні?
Що?
Кажу, десь дорогу ой.
Дякую, давай.
Там, вверх гори.
Давай, щасливо.
Там десь ми тормозили.
Піздець, А.
Туди відео не зняв, блядь.
Зверобой се кличе, а кініта золототисячник по літературному.
То звіробой. Ага.
По-нашому кличе зверобой, а так золото, золототисячник. То практично від того, що маєш у череві, але з корінням треба начати. Знаєте, це треба так серйозно за ними звати. Це як Заважно, а на люди, так зараз. Опять, не?
Там ліпше пусть. Там майже, ні?
А я думаю, треба на, о, на бамбі ще таке, я ж там подихати тих путях. У мене там сестри роблять, ну, китраєм той чебрець, то що прийшли, бо там є фітокамера, те, що всі трави, ну, всі, що є той фіто,
Де, коло моста тут зайдемо? А. Коло, блядь, то, каплички.
фітотраву, то všetko практично, ну, то із лютої, а основна трава.
Ліпше подихав.
Ну, так, так, ні, від села.
Ай-яй-яй. Да.
Села інтересно.
Що не поїхали?
Хто?
Де?
А, там пилюку нюхав.
Я не.
Що?
Там пилюку нюхав.
Пилюку нюхав. Ну та нюхай, нюхай, пилюка, де кілько понюх.
Вона смердить, да?
Пахне, не смердить.
Та лічно. Саша нам щось чувствуєш. Помню, помню. Колись та тато туди має та яблунка бути, що вирвали.
А ні, ні, то яблунка з гору була, ми туди йшли.
А чого з мене пішло?
Та я, яка яблунка?
Та яблука, то тоді ж ти ся залізали їсти.
То не ту, то я, я не можу не з того боку зайшли. Ми тепер вийдемо коло дяді Вані.
А, тоді.